Дніпровський державний університет внутрішніх справ. Університет готує фахівців у галузях права, правоохоронної діяльності, психології, комп'ютерних наук, економіки та публічного управління. Форми навчання за державним замовленням, тобто безоплатно, за рахунок бюджету. Бакалаврат – спеціальність правоохоронна діяльність, магістратура – спеціальність правоохоронна діяльність, за кошти фізичних та юридичних осіб. Контрактна форма навчання, бакалаврат – право, правоохоронна діяльність, психологія, комп'ютерні науки, магістратура – право, правоохоронна діяльність, психологія, публічне управління та адміністрування, аспірантура, докторантура, доктор філософії, доктор наук за спеціальностями право, правоохоронна діяльність, публічне управління, економіка. Дніпровський ліцей МВС. Початкова підготовка після 9 класу. Заклад розташований у місті Дніпро за адресою проспект Науки, 26. Телефони приймальної комісії: 099 772 17 05, 073 168 39 55, 099 772 17 05, 073 168 39 55.